Товариство з обмеженою відповідальністю «Zmiev Trans» має багаторічний досвід та займає лідируючі позиції на українському ринку з виробництва кузових надбудов на причепну та автомобільну спеціалізовану техніку сільськогосподарської галузі. У дві тисячі двадцять другому році висококваліфікованими спеціалістами підприємства було розроблено, проведено випробування, сертифіковано, а в дві тисячі двадцять третьому році почато серійне виробництво одразу трьох нових моделей напівпричепів сільськогосподарського призначення.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні хочемо вам представити новий напівпричеп українського виробництва для перевезення сипких вантажів. Даний напівпричеп складає об'єм п'ятдесят п'ять кубів при власній вазі сім тонн двісті кілограмів. Це є беззаперечною перевагою перед алюмінієвими напівпричепами. Даний причеп виготовлений в Україні, але комплектуючі основні агрегати, пневмосистеми, гідроциліндри – це все провідні закордонних виробників, такі як ось САВ, гідроциліндри, Пента, пневмосистема, Вапка. Пофарбований причеп також найкращими матеріалами, які можуть використовуватися в машинобудуванні. Гарантія на даний причеп складає один рік. Повна гарантія при дотриманні умов експлуатації. Дуже будемо раді співпраці з вами. Чекаємо на замовлення.
Підприємство «Zmiev Транс» здійснює гарантійне та післягарантійне обслуговування з використанням найсучаснішого обладнання та спецінструменту, а також оригінальних матеріалів та комплектуючих.
Новий напівпричеп, контейнеровоз з механізмом для самовивантаження. Даний причеп виготовлений в Україні, являється вітчизняним продуктом. Має власну вагу сім тонн триста кілограмів при об'ємі шістдесят метрів кубічних. Його перевага складається в тому, що ми можемо перевозити як відкритий контейнер для верхнього завантаження, так ми можемо встановлювати сюди закриті контейнери, танк-контейнери для перевезення різних вантажів, таких як рослинна олія або добрив, або е, інші наливні вантажі. Хочу вам повідомити, що даний причеп має власну вагу сім триста, і це є дуже великою перевагою перед алюмінієвими напівпричепами, тому що вага алюмінієвого напівпричепа на п'ятдесят п'ять шістдесят кубів складає приблизно сім тонн. Враховуючи те, що даний причеп є контейнеровозом з механізмом для самовивантаження, на сьогоднішній день це дає змогу перевізнику перевозити в складі з автопоїздом на дві осі, тобто загально це п'ять осей, можемо перевозити сорок дві тонни. Це передбачено чинним законодавством. Таким чином ви будете мати перевагу в транспортуванні своїх вантажів. Загальна маса, наприклад, з таким ось автомобілем Volvo складає двадцять сім тонн для вантажу. Це є дуже великою перевагою. Чекаємо на ваше замовлення, звертайтеся.
Наш клієнт ніколи не залишиться сам на сам у разі виникнення будь-яких проблем із нашою технікою. Тож чекаємо на замовлення.